Друзі, ми зараз біля самої великої Аврори в Києві. Знаходиться вона на Героїв Дніпра. Підемо, подивимось, що там знаходиться. Короче, у мене були, короче, другі, як би так сказати, мнення про цю Аврору, да. На самом деле вона не така, що прям габаритна. Я думав, що там вообще капець буде багато всього. Ти що думаєш? Не надо мене знімати? <laughs> Ідем. Подожди, я дивлюсь, що тут. Короче, багато іграшок всяких цікавих. Комусь треба блокноти? Подарю. Кому, якщо щось треба, короче, все, світильники всякі є, у кого немає цього света. Для строителей тоже.
Дивіться, клей-пістолети, якщо ви хочете якісь цікаві, також оці штучки, ось наборчики різні. Тобто дуже великий вибір навіть таких строїтельних всяких штучок. Подивитися, які красиві тарілочки є різні. Ось такий посуд дуже чорний навіть, такий дуже гарні тарілочки, ось такі.
Лампочки. Ой.
<laughs> Ламаю.
<laughs> Удлинители всякі, короче, якщо у вас немає люстри, так втикаєте, вкручуєте лампочку і все норм. Бачили колись таку лампочку? Я перший раз взагалі бачу, напевно, на кухні, короче, вот так примерно.
Порівняй з собою зростом. Порівняй з ростом.
Нормально. Бачили колись такий світильник?
Ось такий я світильничок побачила, ну ти просто подивись. Але він не працює, напевно, якісь там треба батарейки чи акум.
Дай. Подожди, так воно ж цей. А, він, наверное, розряджений.
Ну да.
Короче, така тема. Вообще прикольно, чуєш?
Дуже гарно, да.
Я б купив би такий.
Знаю, я багато де в Аврор була, але саме такої штучки я не бачила. І коштує вона 1000 гривень.
Короче, знімай мене.
А що це таке?
Короче, скоро сезон же ж рибалки, правильно? А ну-ка, посоветуйте, яку удочку вибрати. Вони, кстати, недорогі, воно ціни. Вообще прям бомбезні.
Ви комусь цікаво щось по посуду, то я продовжу. Такі фритюрниці є, дуже багато великий вибір сковорідок, пательн. Потім навіть наборчики такі для грилю. Скоро вже шашлички будуть в темі, так що можна буде скористатися. І ось такий посуд ще зверху. Та-дам!
Это что такое?
Мусорний бак.
Это что, унитаз? <laughs> Зніми вийти. Короче, ну унитаз тема похуй.
І дивіться, які коврики ще милі дуже коврики. Їх дуже-дуже багато.
Рукожоп. Диви.
Подивіться, дивіться, різні коврики. Відходь, відходь. Ось так. Відходь.
Та куди? Мені ж треба показати.
І ось отакий, дивіться, навіть пухнастий.
О, це що таке?
Це коврики такі пухнасті.
А, це, короче, з праздником вас, да?
Подивіться, який вибір парасольок. Дуже багато і дуже красивих. І навіть така є трендова,
А ну-ка, как воно? От. Даже фуричить, блин, прикольна тема.
яка коштує 129 гривень.
Короче, стиральна машинка всього 170 гривень. Закидайте сюди щось, закидайте мило, короче, потім так вручну.
Це... Ну, я зрозуміла. <laughs> Якщо ви побачите, тут дуже багато різних різних органайзерів, ну як, для контейнерів, вірніше, для сипучих круп.
І нормально.
Дуже класні. І дуже великий вибір, напевно, дуже багато дуже. <laughs> Дуже великий вибір сумочок різних. Ось подивіться, які такі прикольні для дітей. Ну, тому що діти це постійно вони рвуть щось таких, як собачечка, такий м'ягенький, навіть я б такий носила. І ось такий навіть з іграшкою є.
Не вирубай, снимай меня. Это что такое?
Вау, дуже гарно.
Прикольно. Китай, конечно, ну, видно, що прям китайське.
Але коштує скільки? Давайте ціну.
Коштує скільки? 300 гривень.
300 гривень.
Ну, 300 гривень я не дам за ось ці часи, но гривень 150 максимум, да.
Але тут... Та ні, що, 300 я б дала.
Та ні, 150 гривень вони стоять.
Але дуже гарно. Так, дивіться, ще є тут дуже великий такий відділ із різними спортом займатися. Ось такі штуки по 600 гривень. Ви бачите, може ви бачили багато в тему, різних на них рекомендацій попадались. Це дуже круто. Також ось такі для фітнесу є, типу м'ячики. І дуже багато чого цікавого. А ви просто погляньте на ці, так сказати, що це в нас вази. Це теж як ваза рахується, але я думаю, що це як для цукерочок. Вази теж дуже гарні. Просто подивіться, які вони красиві. Уявіть, як будуть стояти ваші гарні квіти в цих вазах.
Ну, тобі завжди таке подобалось, давай начнемо з того.
Також подивіться, давай візьмемо ось такі для різних олій. А, до речі, секунду, я не розбилася. Ось така штучка у нас є вдома. Теж дуже гарно. Не знімай мене так близько.
Так.
Можеш просто показати крупним планом. Не знімай.
Це що, щось для косметики?
Так, це пробнички, тут можна нафарбуватись. Ось таке красиве дзеркало. Ось такі ходімо сюди. Не знаю, що стало. Тут навіть є мицелярка і спонжики, ось, щоб витертись, і навіть викинути. Це що, Єва? Дівчата, дійшла до фенів. Подивіться, скільки їх тут, і навіть ось такий цікавий фен. Чи що це? Це щітка, вирівнювач, боже. Вибачте, я не сильно розумію, що в цьому. Але навіть є тут різні машинки для стрижки, тримери і так далі. Ось такий вибір. І праски.
І хтось взагалі користувався відпарювачами?
До речі, так, дивіться, відпарювач в Аврорі. Я такого не бачила.
Хтось користувався, напишіть, будь ласка, тому що непонятно, чи воно нормальної якості.
Але дивись, є ще такий цікавий за... Ламай.
Так вони її так сложили, що воно.
Ламай.
Це що за копія на JBL? А ну. А вона що, сівша?
Сівша.
Сівша, походу.
Але дивіться, скільки який вибір.
Вообще прям.
Тут прям дуже багато.
Ну вона прям нормально дивиться так. Зніми.
Да? Та я бачу її. Її видно.
Нормально так прям.
Але я хочу показати усе, що тут є. Дуже-дуже багато. І я не помітила, подивіться просто, яке гарне радіо. Це радіо?
Ретро. Таке як під ретро.
Дуже-дуже просто. І дивіться, яка ще є колонка. Ось така цікава, типу, якась прям крута. Ну, але радіо це просто вау!
Так воно чуєш, воно даже флешка, воно дивись, вставляється.
Але ви бачите, наскільки тут просто все таке.
Тобто,
Видно, що це таке дешманське, але дуже гарне.
чисто для прикольчика можна, да.
Я казала, вже буде сезон шашликів починається. Ось дивіться, яка, типу, я так зрозуміла, це грильниця. Це плита-обігрівач, і коштує вона 1000 гривень, але дивіться, яка вона велика. Ну, така, добряче, взяти з собою на природу, це дуже зручно і круто посмажити м'ясо чи ще щось приготувати. Дивіться, ми дійшли, майже закінчуємо, вже весь товар подивилися, так, може щось детальніше вам треба буде дізнатися, то ви пишіть в коментарях. Це ось дивіться, скільки тут різних є вагів на різну тематику, такі, які з фруктом, такі, які кухонні. А ще цікаве, що я знайшла, це небулайзер, це хто хворіє, можливо, знає, що це для того, щоб швидше кашель пройшов. Також дивіться, це така міні-пральна машинка, коштує вона 700 гривень, це пральна машинка. І також є ще такий пилосос. Такий, щоб типу а-ля Dyson. І давайте завершувати. Ми завершуємо тим, що ось подивіться просто скільки тут вибору техніки кухонної саме. Дивіться, тут навіть є аерогриль, який зараз дуже, так сказати, популярний. Коштує 2000. Є такий вибір різних мікрохвильовок, також гриль, подивіться, який прикольний. Не знаю, наскільки він гарний, але я сподіваюся. Дивіться, скільки блендерів, вафельниці, тостери, соковижималки. Ні, просто зніми. Я не знаю, як вона працює. Це типу лампа. Не знаю, як вона працює, але дивіться, гарно. Пише, що це лампа рельєфна, візерунки. Це, напевно, до Пасхи, щось типу такого. Не знаю. Тут свічки також є. Дивіться, просто які свічки гарненькі. Дуже гарно. Також ось в Аврорі є така кав'ярня, де можна багато чого спробувати. Там смаколики, також можна хот-дог замовити і дуже смачну каву. Дивіться, скільки просто вибір, це також можна все з'їсти тут. Ось, дивіться, такі хот-доги, кава. І ще ось там поруч знаходиться там круасанчики, макарунси, мафіни і так далі. Просто.
Розпаковка, короче, що ми вибрали, короче, капучинку тут з кокосовим сиропом. І отака, що це таке, пампушка чи що це?
Ні, Нью-Йоркер. Це типу а-ля круасан, но він із кремом малиновим.
А.
70 гривень. <laughs> Свинка. Давай подивимося. Оп. Огляд найбільшої Аврори Києва завершено. Що ми можемо сказати? Що там можна випити смачну каву, з'їсти смаколики, навіть з'їсти хот-дог. Дуже великий вибір товару за вигідними цінами, але дивлячись на якість, тому що деяких товарів якість така собі, але й ціна відносно дешева. Також це дуже зручне місце розташування, тому що вона знаходиться на метро Героїв Дніпра, і точнішу геолокацію ми вам додамо в описанні. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал, також не забувайте про дзвіночок і підписуйтесь на наш телеграм-канал, який буде в описі.